Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники! Сьогодні ми розглянемо ще один тип хімічного зв'язку – йонний хімічний зв'язок. Як ви вже знаєте, йони – це електрично заряджені частинки, що утворилися з атома або групи атомів внаслідок втрати або приєднання до них електронів. Катіони – це позитивно заряджені йони. Утворюються, коли нейтральний атом втрачає один або більше електронів зі своєї валентної оболонки. Аніон – це негативно заряджений йон. Утворюється, коли нейтральний атом отримує один або більше електронів на своїй валентній оболонці. Йонний зв'язок – це тип хімічного зв'язку між позитивно та негативно зарядженими йонами, що утримуються разом електростатичними силами. Йонний зв'язок утворюється між атомами або групами атомів зі значною різницею в електронегативностях, більше ніж одна ціла сім десятих. Металічні елементи легко втрачають свої зовнішні електрони. Ці елементи лежать лівіше у періоді і нижче, якщо дивитися зверху вниз по групі. Атоми неметалів легко отримують електрони, втрачені атомами металів. Причому таким чином вони заповнюють свої зовнішні енергетичні рівні. Неметалічні елементи знаходяться у верхньому правому куті періодичної таблиці. Йонний зв'язок утворюється між яскраво вираженими металами та неметалами, реалізується при утворенні більшості солей, оксидів металів та основ. Розглянемо утворення йонного зв'язку у натрій хлориді. Атом натрію має одинадцять протонів і одинадцять електронів. Має на останньому третьому енергетичному рівні один єдиний С-електрон. Атом хлору, який має сімнадцять протонів і сімнадцять електронів, має сім валентних електронів на третьому енергетичному рівні. Атоми натрію і хлору, з яких утворюється сполука натрій-хлорид, різко відрізняються за значеннями електронегативності. Так, величина електронегативності натрію нуль цілих дев'яносто вісім сотих, а хлору три цілих шістнадцять сотих. Очевидно, що для атому натрію, щоб досягти електронної конфігурації найближчого інертного газу, тобто мати вісім електронів, октет, легше віддати один електрон, ніж приєднати чужих сім. А атому хлору легше приєднати один електрон, ніж своїх сім віддати. При утворенні йонного зв'язку атом натрію втрачає свій валентний електрон на користь хлору.
Утворений йон натрію має ту ж саму електронну конфігурацію, що й неон. Атом хлору отримує електрон від натрію і перетворюється на йон хлору, який має таку саму електронну конфігурацію, що й аргон. Хлорид йон має заряд мінус один, тому що в ядрі сімнадцять протонів, але навколо ядра уже вісімнадцять електронів. Неправильно називати молекулою натрій хлорид, оскільки між будь-якою конкретною парою йонів натрію та хлору немає єдиного йонного зв'язку. Йони формують міцно зв'язану тривимірну структуру у вигляді решітки і складається з почергового розташування кількості катіонів натрію, натрій плюс, та аніонів хлору, хлор мінус. Розглянемо утворення зв'язку у магній оксиді. Магній є металом. І метали мають тенденцію втрачати свої зовнішні електрони, щоб досягти стабільної повної зовнішньої електронної конфігурації. Магній має два електрони на зовнішньому енергетичному рівні. Він хоче позбутися своїх двох валентних електронів, щоб досягти стабільної конфігурації електронів, тому їх віддає. Оксиген є неметалом і зазвичай отримує електрони для досягнення стабільної електронної конфігурації, щоб мати повних вісім електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Тому він приймає два електрони, які жертвує йому магній. Два елементи сильно відрізняються за значеннями електронегативності. Отже, в результаті віддачі електронів магній перетворюється на катіон магній два плюс, а оксиген стає аніоном О два мінус, оскільки він отримує два електрони. Притягання між позитивно зарядженим йоном магнію і негативно зарядженим йоном оксигену створює електростатичну взаємодію, утворюючи йонний зв'язок між йонами. Отже, ми з вами уже розглянули ковалентний і йонний зв'язки. Давайте закріпимо знання за допомогою наступної вправи. Розподіліть речовини за типами хімічних зв'язків. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно це зробити. А потім перевірте, чи правильно ви виконали цю вправу. Отже, які у вас відповіді? Давайте перевіримо. Сполука H-бром складається з двох різних елементів неметалів, тому зв'язок між ними ковалентний полярний. Ен два – молекула азоту, складається з двох атомів нітрогену. Атоми нітрогену однакові, володіють однаковими значеннями електронегативності, тому між ними зв'язок ковалентний неполярний.
Натрій О H. Натрій – типовий лужний метал, О H – два елементи неметали. Між металом і неметалом утворюється йонний зв'язок. Далі наступна сполука калій два О. Калій – це типовий сильний лужний метал, оксиген – сильний неметал. Між ними виникає йонний зв'язок. H два S. Гідроген – неметал, сульфур – неметал, два різні елементи неметали, між ними виникає ковалентний полярний зв'язок. О три. Молекула озону складається з трьох атомів оксигену. Всі вони мають однакові значення електронегативності, тому між ними виникає ковалентний неполярний зв'язок. Сполука С О – це молекула чадного газу, утворена двома різними елементами неметалами, між якими виникає ковалентний полярний зв'язок. Далі алюміній два О три. Алюміній проявляє металічні властивості, оксиген – сильний неметал, між ними виникає йонний зв'язок. Кальцій хлор два. Кальцій – елемент другої групи, лужноземельний метал, хлор – сильний неметал, галоген, між ними виникає йонний зв'язок. Отже, сьогодні ми з вами розглянули утворення йонного зв'язку. Коротко про головне. Йонний зв'язок – це тип хімічного зв'язку між позитивно та негативно зарядженими йонами, що утримуються разом електростатичними силами. Йонний зв'язок утворюється між атомами або групами атомів зі значною різницею в електронегативності, тобто більше за одну цілу сім десятих. Йонний зв'язок утворюється між яскраво вираженими металами та неметалами, реалізується при утворенні більшості солей, оксидів металів та основ. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, ставте запитання, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд! Бажаю успіхів у вивченні хімії!